Возьми двадцать тысяч официальной зарплаты и посмотри, где и сколько налогов человек заплатит с этих денег. Ви знали, до кого звернутись. Що ми платимо з двадцяти тисяч? Офіційна зарплата у вас двадцять тисяч гривень. Спочатку роботодавець докидає Є С В двадцять два відсотки у розмірі чотири тисячі чотириста гривень. Далі ви зі своєї зарплати платите вісімнадцять відсотків, тобто три тисячі шістсот гривень. Це податок на доходи фізичних осіб. Ну і, звісно, військовий збір вже п'ять відсоточків, тобто тисяча гривень. І у вас залишається п'ятнадцять чотириста. А фонд оплати праці був двадцять чотири чотириста. дев'ять тисяч як з куста. І далі ми порахуємо тільки П Д В, без врахування акцизу, який йде на кожен товар, а не тільки на алкоголь. Бо акциз діє на паливо. А паливом заправляють машини, які доставляють вам продукти в магазин. І не рахуємо податок на прибуток магазину, який закладається в ціну товару. В результаті ми маємо, що роботодавець виділив двадцять чотири чотириста, а товарів ви купили на дванадцять вісімсот. А усі грошики пішли на податочки. Ще раз, я не рахую акцизи і податок на прибуток. Якщо врахувати кожен аспект, то там податочки буде більше сімдесяти відсотків. Але ми цього не робимо, тому скажу половина. Півроку людина працює безкоштовно. І нагадую, це ви винні державі, не вона вам. Чітко.